Одна із пар, що взяла участь у пілотному проєкті «Шлюб за добу», Надія та Олексій Заворотнікови. Він військовослужбовець, тому через постійні відрядження особливо спланувати свій час не виходить. Попри швидкість реєстрації шлюбу, рішення поєднати свої долі не спонтанне, а добре обдумане, кажуть молодята.
Я військовослужбовець і постійно так виїжджаю, в відрядженнях буваю. Е, Важко щось планувати м, на тиждень, на два, а тим більше на місяць.
Приїжджаю, від'їжджаю, приїжджаю, від'їжджаю.
Тому так, от, да, так, тому так, е, ну, узнали, що така є, що є нагода, такий є пілотний проєкт «Шлюб за добу». М, Спрощена процедура реєстрації шлюбу, це дуже зручно. Е, В п'ятницю подали заяву, а сьогодні одружилися.
Весілля планували у тихій, спокійній обстановці, без зайвого розголосу та пафосу. Але не так сталося, як гадалося. Надія та Олексій – перші, кого одружили в рамках пілотного проекту «Шлюб за добу».
Ми хотіли дуже тихо, спокійній сімейній обстановці, а тут вийшло зовсім по-другому.
Да. Ні, да, ми не очікували, що будемо першими.
От, ну, чесно кажучи, ми задоволені, ми дуже вдячні організаторам. І це дійсно потрібно, це такий проект, тому що є багато людей, яким потрібно, різні обставини в житті складаються, потрібно от, швидке одруження, щоб не було цих бюрократичних документів, цього всього, це дуже швидко.
Інша пара молодят – Михайло та Галина Волинець. Пропозицію руки і серця своїй коханій Михайло зробив на День Валентина чотирнадцятого лютого. На реєстрацію шлюбу довго чекати не стали.
Ми ще, може, поскоріше хотіли бути чоловіком та дружиною, пришвидшити цей процес. І оскільки така можливість нам випала, то, звичайно, як нею не скористатися.
Познайомилися ми вже давно, приблизно плюс-мінус три роки. Тобто ми вже знайомі давно. А зустрічатись почали нещодавно. Так як швидко прийняли рішення і так швидко почали зустрічатися.
Уже з двадцять першого лютого щодня з восьмої тридцять до сімнадцятої тридцять в Українському домі «Перемога» наречені можуть подавати заяви на реєстрацію шлюбу у скорочені терміни.
Спільно з Міністерством юстиції реалізуємо черговий проект, тому що першим проектом було це пришвидшення оформлення документації на, для новонароджених дітей, де батьки мають можливість безпосередньо в пологовому будинку оформити документи. Зараз цей проект «Шлюб за добу». Сподіваємося, що він буде користуватися попитом і бачимо вже поки що, що ще проект не почав працювати, вже є чимало заявок і бажаючих офіційно узаконити свої стосунки. Дуже розраховано на те, що це дасть можливість створити міцні сім'ї, тому що міцна сім'я – це міцна держава.
В чому полягають переваги нашого пілотного проекту? В тому, що дві половиночки, які вирішили стати єдиним цілим і одружитися, на протязі доби можуть узаконити свої відносини. Не потрібно йти в ДРАЦС, чекати тридцять днів, щоб стати однією міцною сім'єю. Ми ці послуги надаємо на протязі однієї доби.
Тернопіль не перше місто в Україні, де почали реалізовувати проект «Шлюб за добу». Даний сервіс був започаткований і успішно втілюється в областях зони АТО та інших містах України. До слова, зареєструвати шлюб за добу у Тернополі можуть усі охочі, незалежно від місця проживання.